Форматування в електронних таблицях. Форматування електронних таблиць ми будемо вивчати на прикладі додатку Google Таблиці. Для того, щоб запустити цей додаток, вам потрібно зайти, якщо ви з комп'ютера, на сайт google крапка ком, відповідно зайти під своїм аккаунтом і тоді у цьому меню додатків дев'ять крапочок вибрати найпростіший спосіб, це просто буде таблиці. Є ще інший спосіб через Google Диск, але сюди буде просто простіше. Коли у вас з'являється Google таблиця, відповідно, показуються доступні вам електронні таблиці, з якими ви працювали. І, відповідно, є кнопочка з кольоровим плюсиком, яка дозволяє створити електронну таблицю. Коли ви створили електронну таблицю, вона має поки що назву електронна таблиця без назви, ну і формат, власне, самого цього середовища не відрізняється майже від інших е, середовищ електронних таблиць. Ось. Е, власне, тепер по форматуванню. Форматувати можна комірки, можна форматувати е, в комірках і вміст, тобто там який тип даних буде вибиратися, про це трошки пізніше. Е, форматувати текст в комірках, форматувати колір комірок і форматувати обрамлення комірок, тобто межі навколо цих комірок. Е, <clears throat> Почнемо із форматування кольору. Найпростіший спосіб відформатувати кольором, ви вже, в принципі, з ним знайомилися. Для того, щоб відформатувати кольором, є дві можливості. Перший – банка з фарбою, яка при натисканні на яку показує під, показується підказка колір заповнення, вибираєте колір, наприклад, зелений. Інший спосіб через формат, і, відповідно, тут у нас буде е, колір, десь має бути. А немає кольору. Немає кольору, то єдиний спосіб, в принципі, сюди можна через, е, через оцей колір. Якщо нам потрібно видалити колір, виділяємо комірки, в яких не треба кольору, і вибираємо банку з фарбою і беремо ось тут скинути. І, власне, ті комірки, які е, містили оцей колір, вони очищаються до початкового. Е, так само я для інших зараз зроблю. Е, що стосується меж, е, нам потрібно виділити комірки і знайти ось таку кнопку із е, межі. Відповідно, в нас будуть доступні декілька варіантів межі, усі межі, тобто всі, які там горизонтальні, вертикальні лінії, які ззовні, які всередині, вони будуть е, вибиратися ось. Далі ми можемо зміни, змінити колір рамки. Ну, наприклад, зараз стоїть чорний, я поставлю синій. Можемо змінити, можна поставити, що немає меж. Відповідно, зникають. Але І можемо, можемо, можемо е, змінити вид стиль межі. Зараз іде тонка суцільна, можна вибрати товстішу суцільну, або пунктирну, або подвійну, ось подвійною межею. Коли нам не, не треба межі, ми відповідно виділяємо ті комірки, де межі не треба. І вибираємо ось тут межі, і в нас є ось така кнопочка, де написано чіткі межі, а там немає просто пунктирні лінії навколо всіх комірок. Ми натискаємо сюди, і ці межі зникають. Ось зникли межі. Так само зараз я видалю і всі інші межі. Якщо вибирати не самі крайні кнопки, якісь там середні, то відповідно ось ця з'являться лише внутрішні межі. Ось ця з'являться лише горизонтальні, вертикальні, зовнішні межі. Ну і відповідно по частинах там лише ліва, лише верхня, лише права і лише нижня. Ось, таким чином будуть форматуватися межі. Далі, що стосується тексту. Текст е, можна так само форматувати. Ну, наприклад, напишемо сьогоднішній день, це буде понеділок. Е, ми можемо змінити розмір тексту. Для цього в нас зверху ось тут є е, розмір шрифту. Показується десятий, ми вибираємо, наприклад, чотирнадцятий, текст, відповідно, е, міняється. І автоматично буде підсовуватися, якщо це стосується по висоті, е, буде змінюватися висота сто, е, рядка. Так само ми можемо змінити колір тексту. Ось тут буква А, колір тексту. Вибираємо той, який нам потрібен чи подобається. Ось я вибрав червоний. Ну і так само можна змінити накреслення. Жирний, курсив, перекреслений. Або десь тут має бути через шрифт. Ось текст, напівжирний, підкреслений курсив. Так само тут можна вибирати через формат зверху, можна вибирати ем, е, відповідно в нас е, розташування тексту. Вирівнювання за лівим краєм. Ось я зараз покажу, як це буде. Ось стоїть за лівим краєм. Далі можна взяти за центром, можна взяти за правим краєм. Тобто є різниця в розташуванні. Ті самі кнопки дублюються, ось ця кнопка дублюється ось тут. Лівий край, центр, правий край.
Далі, е, якщо в нас стовпчик має велику ширину, висоту, е, рядок має велику висоту, то ми можемо розташувати ще і по вертикалі вирівняти. Відповідно, беремо формат вирівнювання. Ось це буде е, верхня частина горизонтальної частини, лівий, правий, середина, а це, відповідно, вертикалі. За верхнім краєм, е, за нижнім краєм і е, посередині. Така сама кнопка є в нас ось тут. Вона е, біля ось тут на панелі інструментів є кнопка, яка дозволяє вирівняти так само за верхнім краєм, за нижнім краєм і посередині. Ось, я вирівнюю посередині і по центру. Далі. Ми можемо е, текст писати не тільки горизонтально, ми можемо міняти кут е, нахилу цього тексту відносно, горизонт... ну, відносно екрану чи горизонтальної лінії якоїсь. Для цього ми беремо формат, обертання і, відповідно, беремо нахилити вгору, е, нахилити вниз. Якщо нам треба поставити на місце його, беремо обертання, не обертати. Там є вертикальна орієнтація тексту, горизонтальна. Ось тут є так само кнопка, яка дозволяє обертати. Там, розташовувати ось так, розташовувати ось так. І або на довільний кут. Ми можемо написати кут або вибрати зі списку. Наприклад, мінус п'ятнадцять градусів, або просто там тридцять градусів. Ну, коли нам треба розташувати його і так, як має бути, вибираємо кут нуль градусів, він розташовується точно посередині, ну, горизонтально. Коли в нас текст не влазить декілька комірок, не влазить в одну комірку, і декілька комірок мають бути спільними для там декількох стовпчиків, декількох рядків, нам потрібно виконати наступні дії. Нам потрібно виділити ці комірки, які ми хочемо, щоб вони були спільними, тобто ми їх маємо об'єднати. Далі ми взя-, беремо формат, і в нас тут буде об'єднати клітинки. Е, є варіанти об'єднати всі або об'єднати горизонтально. Беремо об'єднати всі і об'єднаються всі ті комірки, які були виділені. Ось, оце є об'єднання комірок. Коли ж нам треба розділити це все діло, то ми <clears throat> беремо формат, е, об'єднати комірки і беремо скасувати об'єднання. І вони розділяються на частинки. Так. Є ще можливість там деякі форматування. В принципі, тут немає можливості робити форматування. Ось. Оце, що стосується тексту, власне, кольору і комірок. Далі, різні, різний, різна інформація чи різні типи даних в комірках будуть виглядати по-різному. Наприклад, ось буде записано число дванадцять, а ось буде записаний текст дванадцять.
Давайте я поставлю тут крапочку. Ось, текст. І для обробки даних, для самих електронних таблиць є різниця, де написано число, де написаний текст. Але завжди є можливість перетворити число з одного типу в інший і навпаки. І в текст можна перетворити, і в що завгодно. Для цього потрібно взяти формат, і тут у нас є число, і ми вибираємо, власне, що це має бути. Це може бути числовий тип даних. Ну, зараз у нас стоїть автоматично. Ось дивіться, я перетворю на звичайний текст, і зразу форматування під'їхало, і для, е, власне, цієї комірки форматується він як текст. Е, розумітися будуть, зовсім інші операції будуть по додаванню. Ось дивіться, я оці комірки дві, в мене з текстом є, я їх додам. Напишу дорівнює це, додати ось це. І в мене зразу помилку видає. Бо каже, що я не можу додавати ось таких два числа, тому що це в мене є текст. Якби ж це в мене були просто числа дванадцять і дванадцять, то їх з легкістю електронні таблиці додадуть. Ось, двадцять чотири. Коли ще зараз зміню одне з чисел, зміню формат, то відповідно зміниться саме. Переводжу на текст, і в мене все одно двадцять чотири. Ну, давайте тут ще візьму формат, число, звичайний текст. Ну, не хоче зараз переходити. Воно перший раз порахувало. Отже, є в мене число, так? Міняю його формат через формат число. Звичайний текст бачили, числовий. Це, відповідно, буде ось такий запис. Добавляється дробова частина. Можна взяти і е, відсоткове значення. Це число переводиться в відсотки, тобто в нас написані е, сотні відсотків були. дванадцять – це дванадцять сот, сотень відсотків. І воно ось таким чином переводить. І далі, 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 далі в нас науковий. Це в нас записується в такому певному е, записі дробове число плюс степінь числа. Е, далі що там у нас ще є? Бухгалтерський грошовий тип даних, е, ну, різноманітні фінансові, валюта, грошовий за округленням. Ось. Ось. Все це дозволяє нам записувати певні, форматувати певним числовим. Далі в нас іде дата. Дата має відраховуватися від певного значення. Зараз ми побачимо, від якого. Отже, дата відраховується від першого січня тисяча дев'ятсотого року. І кожна одиничка – це є один день. Тобто в нас дванадцяте число – це є одинадцяте фактично не з, не з першого січня тисяча дев'ятсотого року, а е, з тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят, е, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Ось. І, відповідно, якщо я напишу число, наприклад, там двадцять п'ять, зроблю його тип даних дата, е, то має написати двадцять четверте січня тисяча дев'ятсотого року. Ось, таким чином можна переводити в дату і навпаки, якщо в нас є дата, ми можемо перевести її в число. Беремо числовий і нам показує двадцять п'яте січня. Тобто можна і так, і так переводити, самі електронні таблиці певним чином це все обраховують, що там має бути написано. Е, крім того, ми можемо ось тут використовувати як і час. Е, час, відповідно, вже не відраховується ні від чого, а, і так далі. Е, ось таким чином форматується, власне, вміст комірок стосовно чисел і дати. Деколи може бути так, що електронні таблиці самі автоматично визначають там, ну, починають писати, ви пишете там перше січня, е, пишете перше там сто один умовно, а воно переводить вам якісь значення. Що це означає? Що у вас чомусь стоїть форматування в вигляді дати. І вам не потрібно з цього, з цього приводу турбуватися. Вам достатньо просто змінити формат цього числа з дати на е, звичайний, ну, там, на числовий тип даних чи на автоматичний, і все буде нормально. І крім того, коли ви стаєте на якусь комірку, то вибираєте число, то вам показує, що, м, який це тип даних зараз в цій комірці. От зараз тут час конкретно. В цій комірці у нас буде автоматичне. Ось таким чином можна форматувати числа і вміст комірок.